Всім привіт, слава Україні! Яка приїхав такого лошука познімати, вже кінь. 2 роки буде в серпні. Такий ногу має, ну десь 25 має. Ногу має 25.
Більше навіть.
А може й більше. Ви його де купили? У Липовиці чи де?
Липовці.
Липовиці?
А.
Ти сам відео з Львова походить.
А?
Його від там відео десь у Львові купили чи де?
Ні, собі. Ні, я не знаю, відео. Не знаю, де його купили, але Липовці був. Від якогось огара дуже файного.
Гриву має на два боки, кучеряву. Спокійний, тихий, б'є не кусає. Та походи по великих конях.
А?
Походи по великих конях то на 100%.
Ну.
Такий. Він такий гесивий якийсь.
Ну, то якби зараз почесати, ще файно затерти, бо то ще кучерка буде така велика.
Ну. Грів на два боки в нього. Я його знімав у зимі. Він ще був.
Ще було що?
Лише ще було рік і 4 місяці.
Ну.
Десь рік назад було, або 10-15 місяців тому було. Як я його знімав.
Так, уже десь рік назад зараз буде.
Ну. Ти ще сніг місцями був.
Ну?
А чотири ноги білі. Пригали самого.
А?
Пригали самого.
Ні. Впрягали самому, аби типа тягнув, а возі не впрягали.
Возі не пригали самого.
Не впрягали, лише так трошки пробували.
Трохи пробували, але їде в парі. Як їде в парі, то буде їхати і в однокінці.
Ну, то він їде добре у однокінці.
Ну. Таку лисину має широку.
Шию має грубу.
Ще й грубу має.
Ноги задні у коліні дуже грубі.
В серпні 2 роки. То було 2 роки чи?
Ще нема. Буде. В серпні. Буде 2 роки в серпні.
Грудницю має широку. Бери, знімай, я стану коло нього.
Наш.
І так би його було видко. Я маю метр 66. Який він проти мене виглядає. Грудниця. О. Спокійний, адекватний. Ногу має. Оу. Я не годен взяти.
Та він не дасть тут з путом.
Спокійний, тихий.
Ногу дає.
Його не кували ще.
У весні.
Навесні будуть.
А може в зимі.
Це продає чи ні?
Ні.
Не продається. Саду колений. Є різниця, який він був рік і 4 місяці, а тепер який?
Ну.
Я його від тоді ще й не видів.
Ми зараз віночки навесні були.
Ну. А там є рік тому, там, який він був. Його десь він там вознімав у корчі.
Ось який кінь колений, як так робить ззаду.
Ну. Десь він тих у корчах знімав.
Там знімав, ну.
Там все заховав, буде на мене не вискочив.
Да.
От ще був огр, такий жеребчик.
Та він вже відоскакав на кобилу, бо він би не був такий у рік і 4 місяці такий.
Ну.
Р, р.
Стань, гоу. Все грати хоче.
Гриву має густу. На два боки. То кілько ви його звеличали?
О, не знаю, десь, певно, рік і 5 місяців у літі, коротше.
Десь у літі. Сильний. Та що то ще 2 роки? О, він ще який буде?
Ну,
Він вже великий є.
як буде в 7 років, або 6, або 5.
Ну, то вже зараз буде у ширину тойка рости.
Ну.
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.